Тренер збірної Італії Лучано Спаллетті потрапив у скандал перед матчем із Україною. Що про цей поєдинок думають Сергій Ребров та Олександр Зінченко? Цікавий трансфер Кривбаса та новий клуб Андрія Луніна. Щиро вас, друзі, вітаю! Говоримо про найцікавіші новини цих вихідних. Вподобайка, без неї нікуди. Ну і, в принципі, можна стартувати якби. Сценарій зі зняттям 30 очок або пониженням у класі може стати цілком реальним для Челсі або Манчестер Сіті, якщо звинувачення у порушенні фінансового фейерплею цими клубами будуть доведені. Про це повідомляє журналіст The Times Мартін Циглер. Ну а своєю чергою з Евертона Віталія Миколенка можуть зняти ще 9 балів. Тоді Ліверпуль і Арсенал оцінять свої збитки від того, що читери Сіті стали чемпіонами, і Сіті знімлять ще 100 очок. А, чекайте. Словом, в АПЛ зараз відбувається якась грандіозна очкознімальна кампанія, і просто цікаво за цим поспостерігати, чи покарають врешті-решт Сіті, там Челсі. Кривбас оголосив про трансфер першого в історії криворізького клубу португальця Рафаеля Бандейри. 22-річний правий захисник вже тренується з командою у Кривому Розі. Контракт з ним підписаний на 3 роки. На підході ще бразилець Шухейра і француз Петлюр. Минай оголосив про призначення Желько Любеновича головним тренером команди. Контракт з 42-річним сербом розрахований до завершення сезону 24-25. Тренер на півроку, скоріш за все. На один матч. Желько, воно тобі треба. Стала відома сума відступних, яку доведеться сплатити потенційним покупцям за воротаря Бенфіки Анатолія Трубіна. За інформацією порталу Кіпологі, клаусула українця складає 100 мільйонів євро, а Анатолій отримує зарплатню 3,85 мільйонів євро на рік. Голкіпер Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Бетіса, повідомляє El Gol Digital. Іспанський клуб хоче підсилити позицію воротаря і стежить за українцем. В іспанському клубі розраховують, що зможуть переконати українця перейти до них влітку наступного року, коли закінчиться його контракт з вершковими. І летимо до матчів збірних. Почнемо з наших юнаків. 18 листопада юнацька збірна України провела другий матч у кваліфікаційному раунді Євро 2024 Ю-19 з однолітками з Косово. Поразка 0-4. Для виходу до еліт раунду відбору Україні потрібно посісти у квартеті перше або друге місце. Також путівку туди отримає найкраще серед третіх команд. Да, сподіваємось, результати далі будуть тільки краще. Ну, друзі, аби підтримати наші збірни, неважливо основну, чи молодіжну, чи ще якусь, можна робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті За ним же ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І до кваліфаю Євро крокуємо. Що ж там цікавого? Збірна Вірменії Олександра Петракова втратила математичні шанси пробитись у фінальну частину Євро 2024. До речі, цікавий факт: у вирішальному для них матчі один з їх футболістів забив автогол. Нагадую просто ситуацію, як то було з Андрієм Ярмоленком. Крім того, визначили ще три учасники фінального турніру Євро: збірна Румунії, Швейцарії та Нідерландів. І без сумнівів, якщо і румуни вже прямо пробились на Євро, то ми це теж маємо бетонно робити. Звісно, тут є така втішлива пігулочка, скажімо так, бо ми можемо через Лігу націй пробитися на Євро, якщо, не дай Бог, поступимо сьогодні італійцям. Але все ж хочеться пройти напряму. Треба пройти напряму. Не треба собі робити зайвий головняк. Треба сьогодні брати і перемагати. До речі, що про цей поєдинок думають наші футболісти, Сергій Ребров і інша сторона, скажімо так. Одна справа гра з Мальтою та Північною Македонією, при всій повазі до цих країн. Інша річ з Англією проти Італії. Звичайно, це не лише відповідальність, а й можливість показати себе. Я гадаю, ми гарно провели домашню гру з Англією, а от на виїзді з Італією, на мою думку, ми зробили багато помилок. Тож сьогодні ми повинні бути більш сконцентрованими і відповідальними. Це чинні чемпіони Європи. Не хочу навіть витрачати час на те, щоб говорити, наскільки це сильна команда. Вони живуть грою кожну секунду. Коли ти граєш проти суперника, якого весь матч не затикається рот, вони такі всі енерджайзери, то ти сам, граючи проти них, губиш цю концентрацію. Це буває у всіх команд, але я б покращив це у нас теж. Своєю чергою коуч італійців Лучано Спаллетті дав трохи дивний коментар. І якщо його фраза про те, що фавориту в цьому матчі, вирішальному матчі немає, вона не дивує, вона базова, вона штампова, то його інша фраза, вона здивувала. Бо, як мінімум, викликала реакцію «от би їх», щоб трошки підзакрити. Я отримав привітання з перемогою у своєму чемпіонаті і думаю, що мав право зробити те ж саме, привітавши їх з перемогою в їхньому чемпіонаті. Мова про «Зеніт». Мені здається, що трішки некоректно прив'язувати спортивні події, спортивну діяльність до конфліктів, з якими я категорично не згодний. Я проти будь-якого конфлікту та війни взагалі. Ми, італійці, я і всі ми думаємо про людей, які хочуть жити в мирі, про дітей, яких немає. Хочу зазначити, що ми дуже сподіваємось, що цей конфлікт якнайшвидше закінчиться. Ми близькі до всіх людей, які зазнають страждань. Я також повинен згадати про людей, які постраждали від паводка у Тоскані. Ця лиса псина так сильно не хоче втрачати багатеньких друзів із «Газпрому», що вирішив бити одразу в яблучко. Прикривається бідними діточками. Про те, що причина біди цих діточок його багатенькі друзі з «Газпрому», лиса псина не задумується. Некоректно прив'язувати спортивні події до конфліктів. І справді, то може на Олімпійському б зіграли вирішальний виїзд. Ребров замість настановок перед матчем має просто показати їм цей висер Спаллетті. Дуже гарно на ці слова Спаллетті відреагував колишній тенісист Стаховський.
І, друзі, мені здається, це має стати остаточним таким, знаєте, енергетиком для нашої збірної перед цим матчем, який остаточно зарядить наших хлопців на перемогу. Я чекаю тільки на цей результат. Звісно, рожеві окуляри одягати не хочеться, але вірю в те, що наша збірна переможе, оскільки Італія трошки втомлена, у них багато кадрових втрат, наші хлопці нібито фізично готові. Левова частина футболістів перебуває в, можливо, найкращій формі в кар'єрі прямо зараз. І хочеться, аби сьогодні був максимально позитивний результат. Вірите в це? Тоді вподобайки і коментарі. Можна, до речі, писати в коменти, як закінчиться цей поєдинок. Цікаво вас почути. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Зустрінемось завтра рано вранці з оглядом цього поєдинку. Поєдинку Україна-Італія, ключового для нас у кваліфаї Євро. До зустрічі!